Я завжди знаходив спільну мову з Путіним і сподіваюся, що ми зможемо відновити діалог. Саме таку думку висловив Дональд Трамп під час інтерв'ю з Ілоном Маском. Йдеться на сайті «Суспільне новини». І також екс-президент США зазначив, що його довготривалі відносини із Путіним можуть стати основою для мирних переговорів. Водночас Трамп розкритикував чинного президента США Джо, Джо Байдена. Мовляв, останній сам спровокував війну в Україні своїми необачними заявами про можливе членство України в НАТО. Окрім цього, Трамп говорив про армію України та Ер Еф, а також порушив питання міжнародної підтримки. І детальніше про кожен пункт будемо говорити із Олександром Чупаком, керівником економічних програм Недержавного аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю вас.
Насамперед, насамперед хочу зрозуміти вашу думку про, дивившись інтерв'ю, чи зрозуміла з цього інтерв'ю позиція Дональда Трампа стосовно війни в Україні? Бо він гучні заяви, як на мене, робив стосовно України в цьому інтерв'ю. То лінія, яка про, прослідковується, його певна позиція стосовно війни в Україні.
Так, Дональд Трамп, можна сказати, нічого нового не сказав в цьому інтерв'ю порівняно з тим, що він говорив раніше. Насправді, гучність його заяв навіть стала меншою, тому що раніше, ми пам'ятаємо, він часто казав, що я закінчу війну за двадцять чотири години, або я швидко припиню це. Цього ж разу він взагалі не говорив про те, що він щось закінчить, він лише говорив про те, чому ця війна почалася, що це дуже страшна подія, яка забирає багато людських життів, і те, що він зможе налагодити відносини із президентом Росії для того, щоб якось покласти цьому край, тому що раніше в нього ці відносини були хороші. Тут він, він намагався утриматися від якогось радикалізму у своїх заявах. За, за це ми йому дякуємо, тому що це, тому що те, що ми раніше чули, було не, не надто приємно, тому що розуміємо, що це все закінчити дуже швидко не вийде навіть Трампу, але він обрав такий доволі поміркований тон, і можна сказати, що із таким Трампом, який був у Маска, ми вже можемо працювати, можемо якось готуватися до того, що він стане новим президентом.
Угу. А тут давайте трішки детальніше зупинимося саме на цій заяві Дональда Трампа про те, що він зможе відновити діалог з Путіним. Яким, на вашу думку, може бути цей діалог? Я нагадаю нашим глядачам, що раніше Борис Джонсон заявляв після розмови із Дональдом Трампом, ми це обговорювали в етерах, отже, Джонсон заявляв про те, що Дональд Трамп начебто готовий дозволити Україні використовувати далекобійну зброю по території Ер Еф, і це, в принципі, зможе і е, припинити в короткому часі війну. То чи може бути таким характер розмови Дональда Трампа і Путіна?
Може, звичайно, Трамп дуже непередбачуваний політик, хоча, з іншого боку, ми пам'ятаємо, що він робив для України, коли став президентом. Він зняв ембарго, яке було накладене адміністрацією Обами Байдена на постачання летальної зброї України. Тому цілком ймовірно, що він, він кілька тижнів тому говорив в одному із інтерв'ю, що я прийду до Путіна, скажу, ти або все це закінчуєш, або я, я так озброюю Україну, що ти будеш змушений це закінчити. Звичайно, це лише поки що голосні слова, тому що Трампа немає поки що ніяких повноважень. Однак ми можемо, можемо вважати, що Трамп може бути готовий до багатьох різних сценаріїв від повного озброєння України до якихось дій, які будуть Україні, можливо, невигідні. Але потрібно зараз нам, нашій дипломатії, активно працювати саме із Трампом, для того, щоб він, коли, якщо стане президентом, ухвалив правильне для нас рішення.
Заява Трампа стосовно того, що діючий президент Сполучених Штатів Джо Байден спровокував війну в Україні своїми заявами про те, що Україна може вступити до НАТО. Яка ваша думка стосовно ось такої заяви Дональда Трампа?
Там, крім того, що Трамп говорив про НАТО, він згадував, що агресія Путіна почалася після того, як Байден дуже хаотично і невиправдано вивів війська із Афганістану, завдавши Сполученим Штатам дуже великих репутаційних втрат. Ну, це вже відома, відомий факт, що саме після виходу Штатів з Афганістану Путін почав нарощувати війська на кордоні з Україною. Але ну, ті заяви про НАТО, звісно, нам це можливо чути десь неприємно, але у Сполучених Штатах є таке уявлення, що, ну, і Путін раніше про це часто говорив, що Україна в НАТО – це для нього сто відсотків ні, і він, він буде, буде вчиняти якісь дії на, у, у відповідь на це. І, відповідно, Трамп теж має таке уявлення, що розмови Байдена про НАТО якось йому повпливали. Але, звісно, він там говорив про те, що це був комплекс подій, і головне це були воєнні поразки Байдена саме в Афганістані.
Пане Олександре, давайте трішки про самого Ілона Маска. Яка його роль у цій розмові?
Ілон Маск, він підтримав Дональда Трампа на виборах, він сказав, що він його підтримує ще кілька тижнів тому. Зараз говорять активно, що Ілон Маск може стати, може взяти на себе якусь роль в можливій новій адміністрації Дональда Трампа. Зокрема, вчора він згадав про те, що хотів би увійти до комісії, яка буде контролювати витрату грошей, які сплачують платники податків. Йому В Ілона Маска є схожі цінності з тими, які має Дональд Трамп, а саме вони хочуть зменшити державні витрати, хочуть зменшити, зменшити податки, взагалі хочуть зменшити роль держави в економіці, підвищити її ефективність. Щодо України, Ілон Маск, коли він щось говорив, то він свою позицію не висловлював, хоча ми раніше часто чули його якісь позиції щодо України. Варто говорити, що він не є аж таким чи проукраїнським, чи антиукраїнським бізнесменом, чи вже, можна казати, політиком. Однак Ілон Маск це буде, буде, має бути один із тих, з ким ми маємо працювати в межах можливої адміністрації Трампа, і при правильному підході він може бути дуже корисним для нас бізнесменом.
Угу. Пане Олександре, на яку аудиторію взагалі було спрямоване це інтерв'ю? На бізнес-аудиторію зі сторони Ілона Маска, тому що ми розуміємо, що таким чином він свою популярність і рейтинги активізовує, на політичну аудиторію і на американських виборців, чи все ж таки на міжнародну аудиторію, тому що звучали заяви стосовно України і різних таких міжнародних моментів. То на кого саме спрямована ця розмова?
Ну, тут навряд чи на міжнародну аудиторію вони орієнтуються, тому що зараз головна, головне завдання – це виграти вибори. А виграти вибори потрібно, для цього потрібно збирати голоси американців. Тому там хоч про Україну, про якісь міжнародні речі йшлося, все одно в більшості це інтерв'ю було орієнтоване на проблеми, що стосуються безпеки кордонів американських, американської економіки, проблем, які і, і помилок, які були допущені адміністрацією Байдена і Гарріс, щодо того, яким недосконалим кандидатом є Камала Гарріс і таке інше. Тому тут абсолютно сто відсотків, що це для внутрішньої аудиторії і, і зокрема, для користувачів соцмережі, яку сьогодні, яка сьогодні є у власності Ілона Маска, а це більш молоді користувачі, тобто тридцять-сорок років. І тому, тому так, говорити про те, що це було на якусь зовнішню арену, ми тут не можемо.
Чи відома вам реакція Кремля на це інтерв'ю?
Конкретно реакції я не чув, але знову ж таки Трамп нічого не сказав нового, і реагувати на щось тут було б, мабуть, недоцільно, тому що Трамп, по-перше, не є сьогодні президентом, він є простим громадянином, хоч і кандидатом в президенти, і він не зробив ніяких радикальних заяв, на які б Кремль мав би реагувати тут.
І стосовно Камали Гарріс, мій колега з попереднім спікером уже трішки обговорили заяву Дональда Трампа. Ви про неї згадали, про е, висловлювання Дональда Трампа в сторону Камали Гарріс.
Наскільки дієвим є такі заяви напередодні виборів? Як вони можуть вплинути на виборців, зокрема?
Тут, мабуть, ви маєте на увазі заяви Трампа про Гарріс як ліволіберального політика. Ну, це, це є абсолютна правда, тому що Камала Гарріс у Сенаті, її історія її голосування якраз вказує на те, що вона притримується таких позицій. Чи, чи є ці заяви Трампа виправдані? Ну, звичайно, тому що це політична боротьба, і політики намагаються одне одного якомога більше показати в невигідному світлі для того, для того, щоб виборці вибрали саме їх, а не їхніх опонентів. Тому тут немає нічого дивного. Камала Гарріс не приховує того, що вона притримується таких позицій, тому що її електорат саме <clears throat> хоче, щоб вона таких позицій притримувалася. Є зараз такий поділ, що демократи йдуть вліво, а, а, а республіканці вправо. І така риторика, вона характерною для американської політики вже багато десятків років.
Я вам дякую за цю розмову, пане Олександре. Олександр.